За останній тиждень було здійснено три напади. Цей, який стався вчора ввечері, був четвертим. Якщо до цього були просто там, ну, обстріли, там заходили якісь невідомі групи, які діставали відсіч, то вчора був організований масований напад. На той час в офісі знаходилося близько сорока членів організації «Патріот України», яка є співзасновником об'єднання «Правий сектор», на чолі з нашим лідером Андрієм Білецьким. Загальна чисельність нападників становила близько тисячі. Використовувалася вогнепальна зброя, там зафіксовано кілька десятків автоматів Калашникова, стрілецька зброя, снайперські гвинтівки, шумові гранати, бойові гранати і все таке інше. Штурм тривав дуже довго, ну, фактично це можна сказати п'ять-шість годин. Там було вбито двоє з цих нападників, але, наскільки ми можемо судити, їх було вбито досить далеко від самого приміщення Римарській вісімнадцять, на іншій вулиці. Тому у нас є обґрунтовані підозри, що, власне, це здійснили самі ж нападники, зокрема з клубу «Оплот». З нашого боку зброя не застосовувалася, бо її на той час не було. Хочу зазначити, що це є наше приміщення, і ця агресія, вона абсолютно не була нічим спровокована. Українська міліція показала себе в Харкові, ну, власне, з найгіршого боку, і, власне, так, як вона показувала себе в інших східних регіонах України. Все те, що було на Донбасі, в Донецьку, в Луганську, коли убивали українських активістів, коли піднімали російські прапори, а міліція бездіяла, те ж саме повторилося в Харкові. Але в Харкові ця цинічність, вона перейшла будь-яку межу. Тому що поки нас обстрілювали і намагалися спалити осердя українства в Харкові, то міліція не застосовувала жодних дій. Були тяжкі переговори, прибував на ці переговори мер Харкова, губернатор новообраний Харківської області. Було досягнуто певних домовленостей, але ці домовленості були, на жаль, порушені.